Дорогі друзі, брати, сестри, всі присутні, хочу з вами сказати слава Богу. Бог добрий до нас, правда? Любить людину, турбується за неї. Подарував сьогодні новий день для життя. Для нас. Оновилося милосердя. Допоміг нам до цього місця і своєї ласки, і своєї любові. Сьогодні, можливо, ще хтось бажав би бути десь на цьому місці, але саме для мене сьогодні є можливість бути разом з церквою. Сьогодні для мене говорить Господь. Сьогодні через наших друзів промовляє Господь. Але чи сьогодні я зрозумію, чи сьогодні почую, чи це вже залежить десь від мене. Господь є добрий, Господь є святий, Він є праведний, Він є вічний. І Його святість сьогодні ми можемо читати про неї багато на сторінках Писання. Але сьогодні, друзі, брати і сестри, я хотів би для нас трішки висловити декілька моментів або ж декілька істин із Слова Божого. Я хотів би почати про те говорити, що святість – це відокремлення від гріха. Святість – це людина, яка має справу з Богом, яка виконує Божу волю. Ота людина має святість. Але святість ділиться на два, на два слова – освячення і посвячення. Святості в людини не може бути без освячення і без посвячення. Звичайно, на перший момент приходить людина, коли людина народжується згори, коли людина кається перед Богом, коли людина отримує прощення від Бога по вірі і розуміє, що Бог її простив. А далі її повсякденне життя, коли людина ходить до церкви, коли людина займається своїми справами, то людина завжди шукає Бога. Але так як ми народились в гріховній природі, маємо здібність згрішати, маємо певний нахил до цього, то нам зачастую потрібно й освячення. Сьогодні ми кажемо, що ми будемо згадувати і будемо це робити одну із заповідей. Сьогодні ми згадуємо, коли Ісус Христос був на Голгофі. Сьогодні ми згадуємо, але щоб ми прийняти ту заповідь, яку ми це будемо робити з благословінням, і для того, щоб нам було благословіння, нам потрібно освячення. Зачастую.
Але, дорогі друзі, освячення – це дуже добре, коли ми переглядаємо своє життя, коли ми аналізуємо, як ми прожили, що ми робили, що ми говорили, і куди ми йшли, куди ми їхали. Ми аналізуємо, і якщо десь ми прогнівили Бога або згрішили, заплямували свою одежу і просимо Бога прощення, то Бог дарує, і це добре робимо. Але освячення без посвячення воно не працює. Тобто, якщо я не прийняв рішення служити для Господа в подальшому житті, то що я, те, що я сьогодні освящаюсь, це є добре. Але дуже короткий час пройде, і я знову буду робити те ж саме, що я робив. Зовсім небагато часу пройде. Чому? Тому що в мене немає цілі на подальше. У мене немає цілі, як далі жити, що робити, як догодити для Господа. Коли я освящаюсь, коли я виділяюсь від гріха, залишаю все те, що не є приємне для Господа, все те нечисте, то я кажу, що Господи, я хочу любити Тебе. Ти мене прощаєш, Ти мене любиш, як Творець. А я вже сьогодні є Твоя дитина, і я хочу продовжувати догождати для Тебе. І коли я кажу, що я своїми справами або ж своїми думками посвящаюсь, то я починаю виконувати Божу волю. Божу волю стосовно свого життя. Я виконую Божу волю. Друзі, щоб виконати Божу волю, то потрібно освячення і посвячення. Тобто я набуваю святість. Звичайно, є момент, коли людина розпочинає це робити. Це йде певний процес. Але в подальшому, коли людина зростає духовно, то й тільки так. Щоб виконати Божу волю, то потрібно мати справу з ним. Сьогодні я хотів би зачитати ще декілька текстів Писання для нас. Це буде перше послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ з третього вірша. Перше послання апостола Павла до Солунян, четвертий розділ, третього вірша. Бо це Божа воля освячення ваше, що ви береглись від розпусти. Там апостол Павло далі перераховує, але я хотів би звернути нашу увагу на першу половину вірша. Бо це Божа воля на освячення наше. Бог бажає і Бог благословляє, щоб людина освящалась, щоб людина переглядала своє життя, для того, щоб приходила перед Його лице. І пропускаючи декілька віршів, читаю сьомий вірш. Бо покликав Бог, бо покликав нас Бог не на нечисть, але на освячення.
Тобто, щоб людина не мала справу з гріхом. Людина відсторонялась, людина втікала від гріха, людина мала справу з Богом. Але десь і згрішить, то що поверталась до Бога. Людина, яка має справу з Богом, яка належить до церкви, тобто та людина, яка вже має святість, вона не грішить. Ми це знаємо. Вона згрішає. І вона приходить в Бога і просить прощення. Людина, яка грішить, це та людина, яка не впізнала Бога або відреклась від Господа. Ота людина грішить. Вона живе в грісі. І гріх її оплямовує. Гріх до гріха, і вона живе в цьому постійно. Але людина, яка полюбила Господа, вона може тільки згрішати. І апостол Павло каже, що Божа воля на освячення. І Бог бажає цього. І Бог благословляє. Звичайно, Бог не благословляє на гріх, ні. Бог проти гріха. Читаючи ще декілька текстів з Писання, ми можемо помічати, коли ще в Старому Заповіті одного разу, коли Бог мав діалог з Мойсеєм, він сказав дещо для нього зробити. Читаю книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. «І промовив Господь до Мойсея: йди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свою одіж. І нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього, усього народу. І введеш границю народ довкола, говорячи, стережіться сходити на гору і доторкнуться до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий». Друзі, я хотів би звернути увагу на перший вірш. Каже Бог до Мойсея: освяти народ. І вони це робили три дня. І тільки тоді пішли до того, щоб мати спільність з Богом. Бог працює або ж розмовляє з тими людьми, які чисті, які бажають цього. Звичайно, є різні моменти. Але я говорю сьогодні до нас, людей, які полюбили Бога, які є тими людьми, які народились згори. Каже, освятіться. І вони освятились, але там були, так, звичайно, певні умови до того, щоб прийти до гори, і Бог промовляв би. Брати і сестри, сьогодні нам це важливо, тому що ми є люди, Ми є, маємо характер певний свій. Ми маємо певні виклики в житті. Ми маємо певну здібності до життя. І ми можемо десь прогрішатися. Ми можемо це робити, але Господь святий, і ми сьогодні можемо приходити до Нього, просити в Нього прощення в думках, в молитві, і Бог буде нас прощати. Ми можемо побачити по цій історії, яку я ще не зачитав, каже, освятіться, і вони святились, і на третій день вони потім прийшли і стали перед горою. Тобто це можливо освятитися, можливо прийти перед Боже лице, можливо, щоб Бог проговорив би до нас, можливо, щоб Бог нас благословив би. І Бог це може зробити, тому що Він сильний, тому що Він незмінний, тому що Він дотримується свого слова. Він любить тих, хто його любить. Він любить і грішника, але він гріх ненавидить. Один із авторів, або ж один із суддів Старого Заповіту говорить в одному із псалмів, сто тридцять восьмий псалом, двадцять третій вірш. «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми. І побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Випробуй мене, Боже, перевір мене, ти глянь на мене, як я йду. Якщо я десь оступився, якщо десь я схилився, поправ, поможи мені, я бажаю цього. Цей чоловік був за серцем Бога, Богу він дуже подобався. Але він розумів, що він може оступитися. Він розумів, він бачив своє життя. І він звертався до Господа. Сьогодні також це можна робити. Також можна приходити перед Його лице. І Він допоможе. Він сильний, Він є могутній, Він є прощаючий, Він є той, який любить нас. Він є той, який допомагає для нас. Він є той, який благословляє. Його воля є добра, приємна і досконала для людини завжди. І вона є незмінна. Незмінна. Від того дня, коли Бог створив людину, Він її любить. Друзі, брати, сестри, сьогодні Господь промовляє до нас, що Він нас любить. Але якщо є сьогодні у нас потреба в тому, щоб освяченні, ми можемо прийти перед Боже лице. Ми можемо попросити в Нього: Боже, прости нас. Ти знаєш наше життя вчора, третього дня. Сьогодні, який у нас був ранок, ти знаєш, Він допоможе. Сьогодні Роман розповідав вірш про Голгофу. Ісусова місія була прийти на цю землю і піти на Голгофу для того, щоб ми мали життя. Для того, щоб ми могли мати прощення, для того, щоб ми могли відвалити камінь гріха через Його воскресіння. Він це зробив. Щоб ми сьогодні нам упростити Прощення. Щоб нам упростити сьогодні приходу до Господа. Ісус Христос це зробив. Для того, щоб нам Ісус прийшов і упростив. Саме що упростив? Упростив те, щоб нам сьогодні не потрібно ніякі приносити жертви, не приводити ніяких тварин і не, не колоти їх і приносити жертви. Але сьогодні ми можемо прийти в молитві. Ми сьогодні можемо прийти в прохання до Господа, і Він здібний нам допомогти. Пам'ятаємо про це. Ісусов прихід на благословення для нас. Він на те, щоб ми були спасені. Йому слава. Амінь.